Перша оренда в Ванкувері для українців — це достатньо складно. І тільки о, нормальні, так би мовити, українські агенти е, можуть зрозуміти, що ви платоспроможні, можуть побачити ваші очі е, розумні е, та щирі, і зрозуміти, що вам можна довіряти і вас можна рекомендувати більшості лендлордів. Тому обирайте агентів е, зі своїх, як би ви цього не хотіли, тому що вони якнайкраще зможуть зрозуміти вашу ситуацію раз і оцінити вашу кредитоспроможність два. Не буду нікого вам радити, але е, якщо вам цікаво, то питайте. Може, ви хочете стати агентом. Теж е, на цю тему у нас багато цікавих є тем, і навіть школу ми зараз плануємо відкрити з підготовки агентів з нерухомості. Тому, будь ласка, не забудьте підписатися. Сподіваюся.